Мої вітання. Тема українського бурштину, що нелегально тонами перекочовує за кордон, нині дуже актуальна. Це напівдорогоцінне каміння могли б легально видобувати і переробляти у нашій державі, а вже готові вироби експортувати. Власне, для цього навіть маємо відповідне підприємство «Укрбурштин», яке нині теж лихоманить. Якщо воно перейде в державну власність, то що це означає для держави і не в останню чергу для тих людей, які на ньому працюють? Про це сьогодні поговоримо із гостями студії Костянтином Лісничим, генеральним директором ДАК «Українські поліметали», дочірнім підприємством якого є «Укрбурштин». Вітаю вас, пане Костянтине, в нашій студії. Та Юліаном Хорунжем, керуючим партнером компанії Аріо Capital Group, що здійснює правовий супровід процесів повернення Укрбурштину в державну власність. Шановні панове, ми сьогодні маємо абсолютно нову новину, ще, скажімо так, не вистигло повітря в тій судовій залі, де відбулося певне рішення. Ви виграли суд, я так розумію, так? Що це означає? Чому все-таки є сили, які не хотіли, аби це перспективне підприємство, як на думку суспільства, так повернулося до державної власності?
Перш за все, дякую за запрошення. Це дуже важливо для нас. Важливо, тому що те, що ми скажемо, може почути зараз бути громадою. Це дуже важливо. Це, в принципі, те, для чого ми працювали ці довгі там 4 місяці. Це один з таких прецедентів, коли ми фактично компанію, яка може бути мегаприбутковою і яка 12 років знаходиться в банкрутстві, 10 років в санації, ми фактично показали, що по-іншому бути не може, як тільки повернення підприємства в державу. Підприємство має працювати на людей, які живуть в цій місцевості, на прекрасній Рівненщині, і має фактично платити податки до місцевих бюджетів, перш за все. І ми для цього зробимо максимум. Ми вітаємо сьогоднішнє рішення суду, який залишив рішення першої інстанції в силі, а саме про припинення справи про банкрутство. Тобто на даний момент ми можемо впевнено сказати, що зворотнього шляху вже немає, як тільки розбудовувати реально це підприємство. Це правовий такий прецедент, і ми хотіли б, щоб таких Таких прецедентів було побільше, тому що ми знаємо, що багато підприємств фактично контролюються певними олігархічними групами, так, і вигідно не повертати підприємство в державу. Розказують про те, що держава є неефективним власником, про те, що державні менеджери є неефективними і таке інше. Я перепрошую, а 12 років, от коли арбітражні керуючі керували, там 10 років, коли вони керували цим підприємством, в інтересах конкретних груп кредиторів. Ми всі розуміємо, що це за кредитори. Не будемо коментувати, все перегорнута сторінка, фактично. Але чи були вони ефективними? Сьогодні на суді конкретно представник податкової сказав, що жодних податків і жодного працевлаштування людей ця компанія не мала. Тобто, фактично, якщо брати там останні роки, то здійснювалося в яких масштабах, важко сказати, але нелегальний видобуток бурштину. І саме головне, що мене бентежить, що не держава, не люди від цього нічого не отримали. У нас абсолютно інша концепція і інша ідея. Ми вчора підписали меморандум про співпрацю з двома компаніями. Одна компанія – це компанія голландська, інша компанія німецька. Сума в цьому меморандумі до 10 мільйонів доларів, що може бути витрачено безпосередньо на рекультивацію пошкоджених земель. Це питання надзвичайно важливе, якраз для Рівненської області. І ми вже починаємо конкретно працювати буквально з наступного тижня над підписанням конкретних контрактів, договорів з іноземними партнерами, щоб показати, що дійсно іноземні компанії можуть бути реальними гравцями на цьому ринку. І що навіть така ситуація, яку ми зараз маємо з АТО, з бюрократією, яка всі розуміють, що вона є, вона все одно в принципі є такою, що може бути вирішена, і вона не бентежить конкретних західних інвесторів, які хочуть інвестувати в високомаржинальні, високоприбуткові сфери діяльності.
Дозвольте уточнити, йдеться про рекультивацію тих земель, які саме в управлінні компанії «Укрбурштин», так?
В тому числі мова йде взагалі про більш глобальну рекультивацію земель на певних порушених ділянках, саме Житомирської, Рівненської та Волинської областей.
І, звісно, що Рівненщина і компанія ДП «Укрбурштин», вона буде мати пріоритет в цьому. І ми будемо з нею починати. Ми зробимо пілотний проєкт. Це буде, можливо, невеликі території спочатку, але ми хочемо показати, як на базі західних стандартів потрібно це робити.
Пане Юліане, цей дзвіночок, це рішення судове, що це означає для загалом України, в якій є чимало неефективних власників на приватизованих підприємствах чи на підприємствах, які нині належать приватним власникам, але немає держава і люди з того користі, не працюють, не виконують зобов'язань певних?
Доброго дня. Таких підприємств, які є в державній власності, які перебувають на процедурах банкрутства чи просто мають фінансові проблеми, їх є доволі багато. Там, практично там, в деяких галузях чи не всі галузі мають такі самі аналогічні проблеми. В цілому правило, що держава є неефективним власником, воно себе дійсно підтверджує, оскільки, <clears throat> якщо взяти спиртову галузь, то близько половини підприємств в аналогічній ситуації. В хлібній галузі, ну, попередні роки було теж близько 20 підприємств, які банкрутствують. Плюс дане підприємство, яке з 2003 року перебуває в процедурі банкрутства. Однак, коли от ми зустрілися з Костянтином Лісничим, от ми з ним говорили, справа насправді важка, тому що ведеться вже понад 12 років, дуже багато всього зроблено, там, ефективного чи неефективного. Коли ми переговорили, ми повірили Костянтину в реальні, чесні, відкриті наміри щодо здійснення реформування цього підприємства. Це підприємство, по суті, є сьогодні всією бурштиновою галуззю України. Тому ми з радістю погодились допомогти у цій справі. Ми дуже раді, що ми досягли позитивного результату вже в двох судових інстанціях в Рівному. Є виключення з правил, коли держава може бути ефективним власником, що ми маємо в даному випадку. На даний момент ми вже, не ми, а наш клієнт вже розрахувався зі всіма кредиторами, які були у справі про банкрутство, буквально це вчора було зроблено. І вже є чіткі плани розвитку на майбутнє цього підприємства. Тому
перспектива фактично є, так? На вашу думку, це тільки початок роботи фактично.
Якщо по іншим підприємствам в інших галузях будуть з'являтися такі державні менеджери, то вони знайдуть підтримку на професійному там, юридичному ринку та інших ринках, які нададуть фахову допомогу і зможуть переламати там, довгорокові судові спори. Однак в це повинен повірити ринок.
Пане Костянтине, от, ну, ви самі сказали, це не є секретом для наших глядачів, що процес Банкрутства триває вже багато років на підприємстві. Чомусь держава раніше не проявляла інтересу. Не було волі на те, чи просто щось стало поштовхом до того, аби звернути увагу нарешті на це підприємство. Можливо, ці, скажімо так, якийсь незаконний видобуток бурштину вже, грубо кажучи, всіх дістав і вирішили тоді от таким чином, як один із пунктів легалізації. Поясніть цю позицію.
Ви знаєте, іноземці кажуть, it's all about people. Тобто це все від людей залежить. В нашому випадку ситуація така. Прийшла команда реформаторів в Міністерство економічного розвитку під керівництвом Айвараса Абромавичуса. І ці люди, вони чітко сконцентровані на тому, щоб зробити певні реформи. Я є чисто операційний менеджер. Мене поставлено завдання, що це підприємство має бути в державі. Я це завдання виконую. 9 років я працював на керівних посадах, я був генеральним директором компанії «Сократ Капітал», це один з відомих інвестиційних банків. І яким чином структурувати фінансування, яким чином такі спеціальні так звані ситуації вирішувати, в мене чітке розуміння є. Це розуміння знайшло підтримку на всіх рівнях владних. І на сьогоднішній день можна констатувати, що якраз поява от такого прошарку менеджерів, які просто зацікавлені в результаті. Знаєте, це як така серйозна така гра хто кого, але тут питання в тому, що в будь-якій грі потрібно мати досить потужну підтримку. І тут збіглося ще те, що сама тематика резонансна. Тобто в нас не було фактично варіанту, щоб ми програли в цій грі. Тому ми були досить серйозно налаштовані і отримали досить потужну підтримку з боку Кабінету міністрів, з боку адміністрації президента. Ми отримали такий певний карт-бланш. Хлопці, робіть справу. Ми її зробили.
От скажіть, будь ласка, на підприємстві, ну, свого часу «Укрбурштин» було дуже заможним модернізованим підприємством. Так, на підприємстві останнім часом працювала фінінспекція після тих відомих таких подій з цими 2,5 тоннами бурштину. Що показала та перевірка? Що сьогодні маєте? З чим ви починаєте новий етап?
На жаль, на даний момент ми не є стороною цій справі. Тобто ми будемо, я так думаю, що залучені до справи 17 листопада. І тоді я зможу вам сказати конкретно, що це за бурштин, де він був видобутий, на підставі яких контрактів це відбувалося і таке інше. Єдине, що я хотів би сказати, що ми абсолютно не наполягаємо на тому, що там був він видобутий на цій території чи не був.
Врешті-решт, якщо він буде конфіскований в інтересах держави, я перепрошую, ми ж теж держава конкретно. Тобто єдине, що я хотів би, щоб це було не, знаєте, щоб не абстраговано щось таке, повернули на виплату пенсії, наприклад. Тобто я хотів би, щоб, якщо це бурштин є, так, фактично, щоб, наприклад, цей бурштин віддали нам, і ми би зробили за ці гроші, в тому числі рекультивацію. Тобто в нас є інвестор, який за свої гроші буде робити, але ж потрібно розуміти, що рекультивація це досить серйозні території, і тут не треба нам сподіватися, що інвестор вирішить всі наші проблеми.
Поки будуть гроші, так.
По-друге, давайте за ці гроші фактично створимо певну інфраструктуру для розвитку ринку. Тобто багато людей, ми ж бачимо, що працюють нелегально. І вони всьому не винні, це така система, її треба змінювати.
Ну, тут, мабуть, треба закон відповідний. Грошима від бурштину тут справу не поправиш.
Ви знаєте, я не те, щоб був противником закону, я вважаю, що будь-які методи вирішення питання, вони є добрими, але ж якщо можна йти більш простими, не такими складними шляхами, наприклад, вирішити це на рівні Кабінету міністрів, ми ж розуміємо, що є політична воля. Вона ж є, ми ж всі люди в Кабінеті міністрів, посадовці, вони ж працюють на державу, так має бути така воля. Так давайте на рівні Кабміну вирішимо це питання і легалізуємо цей ринок до того моменту, як ми врегулюємо це законом. Тому що закон – це більш складна процедура. Я певний час працював у Верховній Раді, в комітетах, і я знаю, що закон – це досить потужний інструмент, але це інструмент балансу сил. Чи є такий баланс? Ну, ми не політики, нам, да. Мені треба рішення сьогодні. І рішення сьогодні – це таке. Люди, які працюють, працюють легально. Податки, які сплачуються, вони реально сплачуються, а не так, як сьогодні розповідали, що за 12 років жодних податків не платились.
От скажіть, ви вже ознайомилися з нинішнім, скажімо так, з нинішньою базою Укрбурштину? Що вона собою представляє? Наскільки ви сьогодні готові це підприємство боротися зі своїми конкурентами? Тому що ще кілька років тому, коли починалися процеси банкрутства, процедура банкрутства, Укрбурштин був єдиним в Україні і на Рівненщині фактично монополістом в цій галузі. Нині працюють невеличкі такі приватні підприємства. Наскільки буде реальною конкуренція з тим, що ви сьогодні маєте?
Ну, по-перше, я хотів би показати, якщо можна, це презентація, яку ми робили буквально вчора в агенції в Києві. Тут певні картинки, да, що ми отримали. Тобто бази фактично ніякої немає.
Тобто руїни, так, я розумію?
Тобто допрацювались. Це очевидно. З іншого боку, який основний актив цього підприємства і чому така рубка, таке незвичайне слово, відбувається? Чому? Тому що у цього підприємства є спеціальний дозвіл, але дозвіл на 5 років. Це на геологічне вивчення. Тобто моє завдання як керівника зараз протягом найближчого часу, фактично, отримати спеціальний дозвіл, так, на промислову розробку бурштину на 20 років. Оце в нас така стратегія. Якщо ви подивитесь, це березень 2016 року. Що це нам дасть? Це нам дасть можливість в промислових обсягах фактично видобувати бурштин. І тут ми, звісно, ми дуже зацікавлені у підтримці, перш за все, з боку агенції з лісового господарства. Чому? Тому що 80% фактично це лісовий фонд. Нам дуже важливо, щоб в нас не було проблем з тим. Друге, по законодавству ми маємо пройти через Кабмін. Тобто я думаю, що в інтересах держави жодних проблем не буде. Якщо в нас будуть проблеми, якісь чиновники не будуть давати нам якісь погодження і таке інше, я тоді буду просити вашої підтримки, тому що дуже потужно якраз от чому ми виграли, да? Не тому, що ми такі розумні хлопці, і не тому, що там за нами стоять Кабмін, АП і таке інше. В тому числі. Але головне, що у нас є підтримка людей, які розуміють, що потрібні зміни, що гратися вже треба закінчувати трошки і треба вже працювати конкретно.
Якщо, ну, вже будемо казати,
Ми прийдемо до вас. Тільки якісь проблеми, ми зразу тут в цій студії і кажемо, така-то агенція не видає те-то. В Кабміні отаке міністерство блокує. І сподіваємося, що ваша підтримка буде, тому що без вас нікуди.
наша підтримка мусить бути того, що буде працювати на користь громади.
Да.
Якщо буде користь громаді, очевидно, я думаю, що будь-які ЗМІ підтримують.
Дякую.
Але от якісь конкретні кроки. Ви сказали, що ви підписали певні угоди. Там, якщо я не помиляюся, йдеться про 10 мільярдів чи мільйонів доларів, а тим часом 1 мільярд гривень уже планує Мінфін закласти в бюджет наступного року від видобутку бурштину.
Мільйонів, да. До 10. Да.
Наскільки ці цифри реальні? Куди підуть, ну, скажімо так, звідки вже так швидко взяти той мільярд гривень? Чи будуть мати з того користь уже в наступному році місцеві громади? Це те, що турбує тих людей, які сьогодні дивляться нашу передачу.
Дуже важко зрозуміти логіку Мінфіну, тому що закону немає. На сьогоднішній день дуже закладають, це ж нормальна практика.
А гроші вже закладають.
На сьогоднішній день є не так багато ліцензій, які взагалі працюють. От є, наприклад, тут підприємство «Бурштин України». Так? Це підприємство зараз, можна сказати, потерпає. В чому проблема? В тому, що їм потрібно виділення землі, так? І воно теж має пройти через Кабмін. От я офіційно прошу, якщо можливо, Всіх, хто до того дотичний, посприяти цій компанії в тому, щоб оці території були фактично виділені і щоб ця компанія почала працювати. В них є спеціальний дозвіл на промислову розробку на 20 років. Дехто каже, ми конкуренти. Да які ми конкуренти? Ви подивіться на цей ринок. Вони держава, ми держава. На які ми конкуренти? У нас одні і ті самі цілі. Вчора задавали мені питання в Києві. Скажіть, будь ласка, чи будете ви подавати позов, тому що колись там оця компанія частину майнового комплексу від ДАК Поліметалів фактично забрала, коли був поділ між компаніями. Я сказав, що ні. Яка суть цього? Потрібно роботою займатися, а не в судових тяганинах брати участь.
Зрозуміло. Ну, і все-таки от найближча перспектива підприємства. Так, от ви почали з того, що будуть наповнюватися місцеві бюджети. Як швидко вони почнуть наповнюватися? Які це приблизно можуть бути суми? Так? Яким чином буде працювати підприємство, бо це так само робочі місця. І ще одне головне, мабуть, в цьому всьому, для того, аби це все пішло, то треба, мабуть, закінчити з цим нелегальним видобутком бурштину. Наскільки ви плануєте і як ви плануєте цим займатися? Отакий комплекс абсолютно спільних питань.
Щодо найближчої стратегії, ми всі розуміємо, що є зимовий період. Так? Цей зимовий період, він значно обмежує можливості з видобутку, тому що це бурштинова глина і потрібна вода. Мінус 5 градусів і вже нічого не працює. Більше того, в нас немає абсолютно жодного обладнання. Нам треба зараз конкретно, досить швидко відпрацьовувати з цими інвесторами, з західними, національними, будь-якими. Мені не важливо, головне, щоб ці інвестиції вони мали легальну природу походження. Оце для мене, це головне для мене. Ми маємо відпрацювати, яким чином ми будемо розвивати ці території. І саме головне, це дуже важливо, що ми маємо на березень підтвердити, завершити процес геологорозвідувальних робіт на цій території. І наша стратегічна мета – отримання спеціального дозволу на промислову розробку на 20 років. Після того ми зможемо показувати об'єми. Я би не став зараз казати, що от завтра ми 500 людей наймемо на роботу. Такого не буде, нема сенсу. Чому? Тому що геологорозвідка, вона точечна. Ми фактично будемо використовувати на субпідряді певний час, до того часу, як не отримаємо певне обладнання своє, тому що, як сказав, докерувались наші попередники.
В цьому контексті з березня, коли ми вийдемо на промислову розробку, я думаю, що якщо це можна робити раніше, це буде взагалі ідеально, і ми до того прагнемо. Ми зараз включимо всі механізми і сподіваємося знову на підтримку прем'єр-міністра, президента в цьому напрямку. Дуже важливо, тому що це ми державна компанія, тут нема. Навіть якщо була приватна, я перепрошую, на створення робочих місць. Скажіть, будь ласка, хто має цим піклуватись конкретно? Держава, державні чиновники безпосередньо. Це головна мета. Тобто з березня ми плануємо вийти на нормальну вже потужність, так? І тоді буде масштабне залучення, скажімо, людей, які можуть працювати на цій території. На даному етапі дуже швидка геологорозвідка, все, що необхідно для отримання спецдозволу, і проходження по всій вертикалі влади, фактично всіх погоджень і отримання через Кабмін відповідних документів, щоб ми мали всі документи для отримання цього спецдозволу. Це стратегія номер один.
І ще легалізація. Легалізація, боротьба з нелегальним видобутком, тому що саме оця частина, вона фактично сьогодні є, мабуть, одною з найскладніших, бо це, ну, скажімо так, певні клани зацікавлені в цьому і є певна підтримка.
В мене є от своя особиста думка з цього приводу, в чому вона полягає. Я думаю, що держава в перехідний період має взяти на себе взагалі функцію такого арбітра. От взяти всі пошкоджені території, отримати на державу, хто це буде, яка компанія, оператор, неможливо, чи може бути 5 компаній, але це має бути державне. Державні органи мають видати спеціальні дозволи на ці компанії. Далі, це можуть бути новостворені компанії. І далі ці компанії на відкритому аукціоні, коли вже буде підтверджено фактично, зробити розвідку. Це дуже важливо, щоб зрозуміти, що ж там є на цих територіях, чи до розвідки.
Чи щось лишилося?
Чи щось лишилося, що це пустишка чи ні. Так? І далі на відкритому аукціоні продати. Причому це має бути не просто легалізація якихось кримінальних капіталів, а це має бути відкритий продаж, куди ми маємо залучити іноземного інвестора. Чому? Іноземного? Чому? Тому що це нові технології, ніхто про це не думає. Я перепрошую, але видобути це і залишити, розумієте, це абсолютно не наш метод, як кажуть. Потрібно просто зробити додобичу, так, і повністю рекультивувати цю територію. Ми маємо показати світу, що ми не в 90-х, що тут кримінал, як кажуть, не управляє процесом, так? А ми фактично легалізували ринок і залучили найбільші світові компанії навіть в такий складний період. Я не бачив в цьому, як інвестбанкір, я не бачив в тому ніяких проблем. Але це має бути спільне зусилля.
Влади, так? Безпосередньо влади на місцях, дуже важливо, місцевих громад. Без місцевих громад нічого не вийде.
Ви говорили про такі, ми говорили про такі достатньо солідні вкладення, які готові іноземці вкладати в нашу державу, зокрема в бурштин. А, скажімо так, щось натомість, так? Що вони планують отримати натомість? Чи це не буде чергова схема вимивання бурштину за кордон або ще щось таке, тому що сьогодні дуже складно затягнути інвестора, хорошого інвестора в Україну в тих і економічних, і політичних умовах, які маємо.
Це дуже важливо, але це треба розуміти природу бурштину. Так? Додобуток чи видобуток бурштину – це досить високомаржинальний, високоприбутковий бізнес. Він завжди він має бути таким. Тому що залягання не глибоке, фактично. І, в принципі, цей бізнес, він дуже привабливий з точки зору будь-якого інвестора. При виборі інвестора, так, необхідно, по-перше, з'ясовувати походження капіталу, тобто наскільки це прозорий. В ідеалі, щоб цей інвестор був стратегічним інвестором, щоб це фактично інвестор, який вже здійснює якийсь видобуток корисних копалин і може показати, що він має таку практику.
Має практику в цьому, так?
Чому? Тому що нам навіть, крім інвестування, просто потрібні, як я вже сказав, технології. Це дуже важливо. З рекультивацією, з добутку, з використанням найкращих світових стандартів. Значить, і, звісно, технології роботи з цим інвестором, вони можуть бути різні. Якщо ми маємо можливість просто залучення капіталу, ми можемо залучати на західних ринках капітал під більш дешевий відсоток. Якщо на етапі становлення, коли в нас нема ні обладнання, як кажуть, не фінансові ресурси, так інше, ми маємо розглядати механізми спільної діяльності, механізму розподілу продукції, наприклад, тобто на якихось певних територіях. Нарешті зробити пілотний проєкт і показати, як це має бути, щоб, як кажуть, далі екстраполювати чи, як кажуть, робити подобні проєкти в інших місцевостях, в інших областях. Що, я думаю, що, в принципі, дуже важливо буде зробити на першочерговому етапі, це фактично не обмежити нелегальний експорт. Як це зробити? Ну, я бачу тільки варіант на якийсь перехідний період, наприклад, 6 місяців, чи може варіант до року, щоб держава викупала повністю весь бурштин. І тут було зрозуміло, якщо десь не через державу проходить, так, все зрозуміло, це контрабанда, вона має вилучатися, має бути кримінальна відповідальність за це, досить потужна, не така, як є зараз, треба її посилювати.
Тобто, але після певного часу, наприклад, після 6 місяців чи 12 місяців, необхідно мати інфраструктуру, яка би перевела нас у іншу площину, у площину легального прозорого ринку. Яким чином ми можемо це досягнути? Це має бути вільний продаж, наприклад, так? Там, через якусь біржову структуру, так, чи біржові структури, щоб це була конкуренція, да? Чи електронні системи. Наприклад, в Мінекономіки в нас є дуже потужний проєкт, досить серйозний по державних закупівлях. Він називається «Прозоро». Так?
Так, у нас на Рівненщині теж цей проект уже впроваджується, але в нас трошки закінчується час, тому я хотіла би сказати буквально підсумок. Ну, скажімо так, через який час, за вашими прогнозами, Укрбурштин стане на ноги, стане абсолютно самодостатнім підприємством?
Я думаю, що ми маємо проаналізувати, по-перше, борги, які там попередники нам залишили, тому що фактично жодних документів ми від попередників не отримували ще. Тобто навіть статут, печатку і все інше ми не отримали. Не забудьте дуже важливу річ, що наша мета не просто видобувати сирець, а наша мета переробляти на готову продукцію, тому що маржинальність цього, прибутковість набагато вища. І це ми зможемо досягти, я думаю, до березня. Вже початковий якийсь етап, повна вертикальна, щоб була, кажу, структура.
Спасибі вам велике. Я сподіваюся, що через цей час ми будемо спостерігати цей час за розвитком подій, а потім запросимо вас в студію, аби ви знову ж таки прозвітували перед громадою про те, що зроблено для України і для Рівненщини, зокрема. Це була передача «Один на один» на телеканалі РТБ. Залишайтеся з нами.